Сосюра, любіть Україну, любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і радості мить. Любіть у години негоди. Любіть Україну усні наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно, живу і нову. І мову її солов'їну братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона. І в кожному серці удари, у квітні, пташині, електровогня, у пісні, у кожній у думі, дитячі усмішці і в очих очах, і всяє в багряному шумі, як та купина, що горить не згора. Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків. І у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Прому канунат, що розвіяв прах чужинців зелених мундирах. У багнетах, що у тмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде де неї твій сміх і сози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну дівчину, як небо, як голубе, любивку хвилину. Коханий любить, не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні. В бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні, ми будемо нею.